Вітаю вас на нашому творчому майданчику, який називається «Арт-балкон» у Центральному будинку художника в Києві. До вашої уваги майстер-клас «Новорічна еко-композиція», екологічна і економічна, тому що для її створення використані лише природні матеріали, які лишилися в саду після санітарної зимової обрізки. Це гілки різних сортів ялини, кипарисовиків, туй, ялівців, різноманітних відтінків зеленого, від сизого до салатного. Крім того, гілки декоративного барбарису з ягодами для акцентів. На нижній частині гілок барбарису ми колючки знімаємо, щоб не поколотися під час роботи, а от зверху колючки залишаємо, як символічне нагадування про те, що в природі, в житті краса і небезпека іноді крокують поряд. Ефектних графічних акцентів композиції додадуть екзотичні гілки декоративної ліщини з крученими пагонами. Палітру доповнять суцвіття сухої гортензії, очитка видного, який ми додатково тонували салатним кольором. Ароматом, окрім хвойних рослин, композиції наповнять гілочки лаванди та шавлії лікарської. Я навмисне на зиму залишаю незрізаними кілька кущів, щоб нарізати свіжий гілок лаванди та шавлії безпосередньо перед тим, як робити зимові букети. Мій власний досвід останніх років показав, що за нинішніх зим ці рослини чудово зберігаються до новорічних свят, навіть після морозів та снігопадів, коли настає відлига. Лаванда і шавлія все ще виглядають ідеально. Для основи композиції у нас невеликі полінця з отворами, куди вставляються гілки. Після свят весь цей природний матеріал піде в компост, а основу можна буде ще не один раз використати для інших композицій. Наступний рік буде роком зеленого дракона, тому цей міфічний персонаж і буде в центрі уваги. Наш дракон – це брошка з емаллю та стразами, якою сміливо можна прикрасити і святкове вбрання новорічної ночі. У нас на арт-балконі абсолютна свобода творчості. Кожен збирає композицію на свій смак. Вона може бути легкою і ажурною, або навпаки щільно набитою, вертикальною, горизонтальною, асиметричною, односторонньою, пласкою, якщо ви хочете прикрасити нею святковий стіл. Все залежить від того, де ви плануєте її розмістити. Непогано також продумати сюжет, від якого буде зручно відштовхуватися.
На самому початку, коли вже виставлені головні скелетні гілки, на них можна закріпити новорічну гірлянду, яка працює на батарейках чи акумуляторах. Важливо, щоб вона була максимально непомітною, тому краще брати делікатну гірлянду з тонкого дроту, що світиться комфортним для ока теплим білим світлом. Свою композицію в східній стилістиці я назвала «Гніздо дракона». Її доповнюють кілька камінців, а сам дракон сидить на верхній гілці і дивиться вдалечінь, готуючись до польоту. На сам кінець я лише хочу додати, що мольберт прикрашають наші авторські новорічні листівки з драконом-захисником в піксельній формі Збройних сил України. А особливу атмосферу на майстер-класі створила дивовижна картина київського художника Юрія Шевченка. Його море, небо, сонце напрочуд гармонійно поєднуються з нашими роботами.